Всіх вітаю! Що, сьогодні йду на рибалку. Я вже замучився, як то кажуть, горів, блін, літо, є мотор, є лодка, дружина, дружину відвіз до тьощі з двома малими. Кажу, до дружини йду, я, коротше, десь на півдня поплаваю на лодці, поблісню, взявши вудочку з поплавком, може запливу там на мілину між камиші. Взяв на якір шнурок, візьму камінь, якийсь мішочок. Коротше, сьогодні поплаваю. Буде сьогодні цікаве відео. Я це все зібрав. Зараз оцей рюкзак на плечі, йду на озеро. Йдемо плавати, бліснити. Коротше, буде цікава серія, ви підписуйтеся. Не знаю, злапаю я сьогодні чи ні, бо то, що я ходив підгодовував, мене так розстроїло, я вам чесно скажу, блін. Чотири дні годував і ніфіга не злапав. Коротше, може сьогодні щось поблісню і може сьогодні на поплавок полапаю з лодки прям. Так що погнали. Ну що, лодку я склав, все підготовив, все загрузив. Е, взяв собі якор, тобто в рюкзак кинув е, камінь, покажу, як я зробив. Просто сітку таку від цибулі, шнурочок з карабінчиком. Причіплю, кину на якор, там буду бліснити. Коротше, попробуємо поплавати. Заказав я собі ще на Китаї такі подушки до тої лодки. Ну, щось там до двохсот гривень коштують. Заказав дві, щоб мені вище було сидіти, бо одна трошки низенька. А на дві подушки буде норм. Провіру про те, що нині, як це все буде, не знаю. Також взяв з собою воблера з Китаю. Сьогодні повноцінно ними попробуємо побліснити, піде на нього окунь чи не піде на цей воблер. Не знаю, взяв різні, взяв твістера, воблера, вудку, хробаки накопав. Коротше, буде весело. Грузимося в лодку, тут я камеру сюди причіплю і поплили. Не знаю, чи плисти мені зразу туди між мілиною і глибиною, там все окунь клював, напевно, попливу туди, там кину якір і там буду бліснити. Так що погнали, включуся, коли вже сяду в лодку, то скільки, дві секунди, зараз сідаю в лодку і погнали. Треба заходити в воду, зараз знову мокро буде трошки. Поїхали. Пливу я на першій швидкості, того повністю достатньо, навіть не потрібно другу включати. Сідушки норм, е, всі все є добре, е, включив вон двигун, все, виставив, він гребе, пливемо на там ту сторону. Бачите, пливемо. Хвилі маленькі, так що він пливе добре. Чекайте, бо його трошки розвертає по хвилях. Ось так. Коротше, що я вам скажу? Бомба штука. Давайте тою рукою буду керувати. Штука бомба. Тут другої швидкості навіть не потрібно. Я на першій грибу нормально і, і супер. До речі, сідушки класна штука. Одна дуже тоненька, а на двох, бачите, я сиджу нормально, як на лодці. Можу сісти, в принципі, тут назад. І тако рибачити буде супер. Бліснити і так далі. Пливемо ми туди, зараз там попробуємо побліснити. Я кажу, кину якор. Ну, зараз погодка шикарна, дивіться. Хвилі невеликі, малесенькі, вітру нема. Гребеш собі і гребеш. Треба підкеровувати, бо не фіксує воно так намертво, дуже маленька крутілка ззаді там. Я отак зафіксую, все одно ти по хвилях, лодка в хвилі б'ється, бачите, її от розвертає. От розвертає її туди, мушу підкеровувати. От сюди, сюди. Трошки мусиш підкеровувати. Ну, але в принципі пофіг. Я собі зараз боком сяду та й буду плисти. Зараз попробую на другу включити, як вона гребе. Показую, дивіться, отак вона пливе. Спокійно. Ну, врубаємо, врубаємо другу швидкість. Бляха, воно аж дьоргнуло. На другій пече.
На другий народ реально пече. Та то забагато ж на другу, дуже швидко пливе. Реально дуже. Чуєте, як шумить? Дивіться. Отак на другий гребе. На другий гребе просто нереально. І то так добре, зараз розженемося. Та другої тут не потрібно, я вам ще раз кажу. Друга це просто, дивіться, як він наярює. Навіть засильно. Весел я з собою, народ, не брав. Не брав, тому що вони мені нафіг не потрібні, я вам скажу. Нафіг мені тут весла. Я вон собі мотором пливу та й пливу. Нащо мені весла? Ще лишня вага, а так собі сів та й норм пливеш. Зараз десь запливемо. Коротше, включуся вже, коли буду кидати якір. Гребемо далі. Десь приблизно тут я буду кидати якір. Так, та подушка може, можна під, під, підставити собі під дубцю ще одну, щоб було краще. Ох, бляха, чуть не впав. Щоб було вище. Бліснити. О! О, о, отак. Отак супер. О, взагалі бомба, народ. Бомба. Взяв я ось такий камінь, і в мене є такий от шнурочок з карабінчиком. Тут глибина невелика. Який якір? Звичайний простий якір, що тут придумувати? От. Карабінчиком зараз за ту сітку отак зачепив. Зараз тут заякою... заякорюсь. Отак. Щоб мене... Все, глибина тут взагалі пару метрів. І отак замотаю. І запетлю. Отак. Отак. Тут зав'яжу. Все, і тут буду зараз кидати. Нехай мене не зносить. Е, що, пробуємо на воблера, народ? Я не знаю, на що. Давайте камеру, може, вам вище під, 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 підставлю. Тут мілина і тут во глибина. Коротше, отак. Я думаю, ще вище вам камеру. Отак буде краще. Не знаю, що я там знімаю, я не бачу. Ну, думаю, так буде краще. Кинемо пару раз на твістера. Ось такого. Потім зачіпимо воблера. Не знаю, будемо бліснити. Пробувати, що то з того. Годинки покидав, ні одного удару. Рішив я попри бережок отут покидати. Тут кар'яги є, всякі каміння, можливо, він тут буде сидіти. Пробував я на всякі різні воблера, різні твістера. п'ять-три грама, коротше, все підряд. Ніфіга він не хоче клювати, може попри берег, попід камінчики зараз покидаємо, щось клюне. Погнали. От пливемо на мілину, там де камиші, тут мілина. Можливо, там на вудочку щось половимо. Бачите, ось там лебеді плавають. Вон, дивіться, які лебеді красавці плавають. Може там на вудочку полапаємо, ми десь там в камиші, в коридори позапливаємо, подивимось, там мали бути такі. Поплаваємо трошки, подивимось. Може там якогось карасика зловимо. Ну тут мілина дуже міленько. Тут я не знаю, десь по пояс, напевно, ви бачите, яка вода. Ось лебеді є. Це вже ми заплили за цю косу.
Попробуємо половити на мілині. Може, тут щось злапаємо, я не знаю. Може, там от під камишик станемо собі, може, там якогось карася полапаємо на вудочку. Бачите, я вудочку взяв. Я вам скажу, народ, тут глибини зовсім нема, подивіться. Ось, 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 дивіться. Ось тако стоїть, отака от глибина, дивіться. От я піднімаю десь сантиметрів тридцять. Я думаю, за мотором, коротше, щось воно так тяжко пливе. Е, бо я зачепив сюди, я, давайте я сюди якор зачіплю, бо тому що воно волочило по, по намулі, і якор треба зачепити. Ось так зараз намотаю. Бо капець, капець, треба звідси свалювати. Я, напевно, мотором аж черкаю. Всього скоріше. Зараз ми отак зачіпимо і свалимо. Думаю, мотор так, мотору так тяжко плисти, а тут глибини взагалі нема. Він по намулі чіпає. Коротше, свалюємо звідси, народ. Десь туди ближче, де глибина. Бо то ну його в баню. Поїхали. Мілко, дуже мілко, подивіться, ззаді намула аж гребе, бачите? Він аж намулу вигрібає, дивіться. Дуже мілко. Тут колись було глибше, треба свалювати звідси. Дивіться, як пливе. А це, коротше, я пливу, думаю, що воно так помалу пливе? Дивіться, яка фігня. Ззаді намула. Коротше, пливемо десь туди під камишики, напевно, під берегом, і то буде глибше десь там. І попробуємо десь там вудочку закинути, половити. З цієї сторони колись ловили дуже багато. Бачите, тепер не ловлять, бо дуже мілко стало, я так поняв. Я думаю, що тут місць нема ніяких таких. Треба плисти десь туди. Коротше, пливемо далі. Сьогодні більше, я так думаю, ми поплаваємо, чим половимо. Ну, побліснити я побліснив. Годину з чимось я десь бліснив в районі. Акумулятора ще сімдесят п'ять відсотків, так що ще можна плавати і плавати. Бачите, там вода мутніша під берегом, можна під берегом ловити. Ну, не знаю, чи тут щось буде клювати. Ну, як я плив, риба, такі от мутні штуки були, риба, походу, втікала. Десь тут була. Можемо там десь половити попри берег, кинути, поставити якор, може там більша глибина. І тут під камишиками, може, когось карасика злапаємо, га? Як ви кажете? Я думаю, що можна. Я думаю, тут є більша глибина, отут під берегом, там взагалі мілко, дуже мілко там, де камиш. Тут якийсь патичок торчить. Давайте я вам нуль п'ять включу. Ось так. Ну тут більша глибина, я ззаді бачу, вже нема муті. І тут можна на вудку половити, може якийсь карась буде клювати. Ну, зараз ми тут десь... Давайте ми тако заглушимо мотор і тут десь зараз кинемо е, цей якор. Чекайте, розвернемося, бо нас до берега несе. І то народ на цього, на хробака, яка маленька платвичка клюнула. Бачите? Не знаю, взяти вуглику чи випустити її сітку.
Ну, тільки кинув, навіть не спів підняти, думаю, перекину, блін. Дивлюся, кльов є. Така малесенька плотвичка клюнула тут. Ну, глибина десь отака. Може, я тут чуть глибше підпливу зараз отуда далі. Зараз я вам покажу, отуда далі підпливу під камишики. Може, там щось буде клювати. Ну, тут дуже, дуже мілко, дуже мілко. Напевно, я скидаю якор. На хробак плотвичка, бачите, ось така, випущу, нехай пливе, малесенька ще. Що я вам скажу, народ? Якась непруха, я вам чесно скажу. Я плавав ось там, на поплавок ловив, е, на косі. Тут вже блісни, вже всі бльосни, вже й бльосни взяв такі, знаєте, вертюшки, кидав отут, а вже й на поплавок тут от кидав, е, попри камиші, ось тут, бачите, ловив на поплавок, собі думав, бо тут нема місця, тут, тут все заросше, думаю, може тут щось клюне. Ні хріна не клює, ні хріна. Просто переплавав нині, я вам чесно скажу. Ну, але я, як то кажуть, морально трохи віддихнув. Зараз знімаю якор, гребу додому, змотую вудки, блін, йду до себе на ставочок і там на ставочку хоч точно карася злапаю. А тут ніфіга не клює, ну просто, я не знаю, там народ сидить, і я не бачив, от дивіться, ось там, там, там сидить народ, я не бачив, щоб там щось ловили. Там я плавав ближче туди до коси, там якийсь чувак десь протягом півгодини, як я бліснив, десь одного карасика витягнув і все. Е, народ тут ловить більше на фідера. Щось взагалі не хоче клювати, я не знаю чому. Коротше, пливу я на берег, спускаю лодку і буду йти помалу додому. Я вже трошки голодний, хоча взяв з собою пару конфеточок. Погнали. Коротше, я вже вдома, йду до себе на ставок лапати, хробаки в мене накопані. Зараз буду лапати в себе. Карасики, якщо злапаю, то, блін, на тараньку буде, не знаю. Коропи подивимося. Коротше, я вам фотки поскидаю. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і зараз в кінці вам або уривки відео, або фото скину. Так я от поплавав, ніфіга не зловивши.